Вітаю, друзі! Я Маріанна Бровченко, завідувачка відділенням фізичної та реабілітаційної медицини Київської міської клінічної лікарні номер 18. Сьогодні я хочу поділитись досвідом нашої клініки у впровадженні мультидисциплінарного підходу до організації роботи команди. Наше реабілітаційне відділення працює за принципом реабілітаційного восьминога. Фахівці залучаються саме там, де є потреба у пацієнта, і фактично у всіх відділеннях лікарні. На практиці спектр клінічних завдань, з якими щодня стикається мультидисциплінарна команда, може виявитись надто складним. Мозаїчність діагнозів, супутня патологія, когнітивні порушення, психоемоційна нестабільність, а найголовніше наслідки бойових травм нерідко стають серйозним викликом навіть для досвідчених фахівців. Саме тому одним із ключових чинників успішного функціонування нашого закладу є не лише наявність мультидисциплінарної команди відділення фізичної та реабілітаційної медицини, а й комбінація зусиль різних підрозділів установи. Заклад, що успішно лікує складні або резистентні випадки, формує довіру серед пацієнтів і колег. Репутація команди експертів автоматично підвищує цінність послуг, які надаються, і дозволяє залучати більше пацієнтів. Звичайно, складні випадки мають вищу тарифікацію в межах пакетів за програмою державних гарантій. Використання сучасного обладнання – це показник технологічної зрілості закладу. Інновації дозволяють зменшити тривалість лікування, оптимізувати навантаження на персонал і підвищити результативність. Навчання команди, участь у дослідженнях, стажування за кордоном – це нематеріальні активи, що підвищують внутрішню цінність закладу. Заклади, які демонструють високу якість роботи з важкими пацієнтами, частіше залучаються до грантів і обміну досвідом. Це розширює ресурсну базу та дозволяє формувати конкурентну перевагу як у межах країни, так і за кордоном. Ми переконались, мультидисциплінарна команда – це не теорія, а щоденна практика, яка реально змінює долі пацієнтів. Тому впровадження цього підходу – це шлях до успіху закладу, в якому важливі результати лікування і якість життя людини. Мультидисциплінарна команда нашого закладу розпочинає свою роботу в відділенні реанімації. Щоранку о 8 годині на чолі з директором нашого закладу проводиться обхід пацієнтів, які знаходяться в реанімації. Обов'язкова присутність лікарів фізичної та реабілітаційної медицини. Завідувач відділенням ФІРМ зі своєю командою обов'язково оглядають всіх пацієнтів.
На цьому обході присутні всі завідувачі профільних відділень – хірургії, неврології, проктології, реконструктивно-пластичної хірургії, урології та інших. Кожен пацієнт заслуговує на увагу. Тут знаходяться найважчі пацієнти нашого закладу. І ми разом визначаємо об'єм ранніх реабілітаційних втручань. Наші анестезіологи працюють за протоколом ABCDF. В рамках цього протоколу лікарі фізичної та реабілітаційної медицини обов'язково проводять оцінку болю, ранні реабілітаційні втручання, а також взаємодіють з родиною пацієнта для того, щоб давати рекомендації в подальшому. Більше 50% пацієнтів мають проблеми після того, як проходять лікування в інтенсивних блоках. Така статистика є світовою. Для того, щоб профілактувати зміни, які супроводжують пацієнтів після інтенсивного лікування, ми практикуємо ранні реабілітаційні втручання. Це дуже важливо. Ми спілкуємося з родичами, даємо їм рекомендації, навчаємо пацієнтів, як самостійно відновлюватись. В інсультному відділенні працює ціла команда фахівців. Кожен пацієнт з гострим порушенням мозкового кровообігу, який поступає в інсультний відділ, обов'язково оглядається лікарем фізичної та реабілітаційної медицини. Обов'язково отримує допомогу терапевта мови та мовлення, а також ми долучаємо всіх фахівців, які потрібні для роботи з пацієнтом. Всі знають про користь ранніх втручань. Протягом першої доби ми вже починаємо знайомство з пацієнтом після інсульта, і протягом всього періоду перебування пацієнта в інсультному відділі його супроводжує мультидисциплінарна реабілітаційна команда. Одразу після виписки із інсультного відділення пацієнт переводиться в відділення фізичної та реабілітаційної медицини, де продовжує наступний післягострий етап реабілітаційної допомоги. Складний пацієнт з вираженим больовим синдромом може бути викликом навіть для досвідченого фахівця. Саме для допомоги таким пацієнтам в нашому закладі створено службу болю. Для того, щоб знеболити пацієнта, взаємодіє ціла група фахівців, до якої входять лікар-анестезіолог, лікар-хірург, лікар фізичної та реабілітаційної медицини, фізичний терапевт і психолог. В самі ранні сроки при поступленні пацієнтів просто на приймальному відділенні фахівці, які приймають пацієнта, роблять обов'язково оцінку рівня болі за шкалою ВАШ. І якщо у пацієнта є больовий синдром, з яким не може впоратись персонал в перші декілька хвилин, долучаються фахівці різних спеціальностей. Для того, щоб знеболити пацієнта, ми використовуємо різні лікувальні блокади, маємо повний спектр медичних засобів, а також залучаємо фізичну терапію і психологів.
В нашому реабілітаційному відділенні функціонують сучасні системи дзеркальної терапії. Це системи IVS-3 і IVS-4. Використання таких сучасних пристроїв допомагає нам подолати у пацієнта фантомний біль, біль при комплексних регіональних синдромах та інші.
У мультидисциплінарній команді для кращої реабілітації ми використовуємо сучасні методи лікування болю, наприклад, як блокади.
Приблизно 10% пацієнтів після гострих порушень мозкового кровообігу мають порушення ковтання. Таким пацієнтам завжди надається допомога, ставиться назогастральний зонд, який може стояти у пацієнтів місяць, 2 місяці, 3, а у декого і більше. Така тактика абсолютно неправильна, і протягом місяця фахівцям потрібно визначитись з прогнозом відновлення акту ковтання у пацієнта. І якщо прогноз несприятливий, нам повинні допомогти наші фахівці, хірурги-ендоскопісти. Ми звертаємось до наших колег, і вони допомагають нашому пацієнту поставити гастростому. Гастростомія допомагає уникнути таких ускладнень, як кровотеча, пролежини, а також нориці. Багато фахівців нашого закладу володіють цією нескладною методикою, яка проводиться у нас на високому рівні. Пацієнти з хронічними захворюваннями кишечника потребують тривалої реабілітації. На жаль, багато з них переносять декілька повторних оперативних втручань і тривало перебувають в нашому закладі.
В проктологічному відділенні ми лікуємо пацієнтів, в тому числі з важкими септичними ускладненнями запальних захворювань кишківника. І тут нам на допомогу приходить мультидисциплінарна команда з реабілітологами, які допомагають пацієнтів ставити на ногу і буквально допомагати їм на своїх двох ногах залишати нашу лікарню здоровими.
Реконструктивно-пластична хірургія – важливий етап реабілітації пацієнтів. Наші пластичні хірурги роблять справжні дива для відновлення втрачених функцій наших пацієнтів.
Відділення мікросудинної та реконструктивно-пластичної хірургії – це одне ціле з відділенням реабілітації. У нашому відділенні виконуються великі мікросудинні пересадки та транспозиції клаптів по відновленню важливих функцій кінцівок. А за допомогою реабілітаційного відділення нашої лікарні ми і повертаємо їх рух.
Діагностика є важливою частиною роботи мультидисциплінарної команди. Саме наші колеги в комп'ютерній томографії, МР-ангіографії, УЗІ можуть допомогти нам створити коректну програму реабілітації будь-якого пацієнта з будь-яким рівнем складності. Нам допомагають лікарі-рентгенологи, лікарі функціональної діагностики, які володіють самими сучасними методиками, які зараз використовуються в світі. У нас є сучасна апаратура, яка допоможе нам візуалізувати дослідження будь-якої складнощі. Коли працює велика лікарня, то ми маємо можливість залучати іноземних фахівців. Сьогодні у нас в гостях, як член нашої мультидисциплінарної команди, професор Крісла із Сполучених Штатів Америки.
Запрошуємо до нашого відділу поділитися досвідом про їх роботу в Сполучених Штатах. І, звісно, що ми дуже багато беремо цього досвіду в наше відділення. Крістал вже приїжджає вдруге, і кожен її візит – це робота над покращенням надання медичної допомоги пацієнтам в цій лікарні.
Imaging is very integral in terms of diagnosis and treatment of the patients. It's been a wonderful experience as working as a team, rounding with the chief of rehabilitation, the chief of surgery, and as well as Dr. Yuri Pavlovich and the ICU in terms of evaluating patients with strokes and how rehabilitation can be integral in terms of the patient's treatment and getting better and success.
До мультидисциплінарної команди ми завжди запрошуємо лікарів функціональної діагностики. Вони допомагають нам з візуалізацією кісток та м'язів, а також при проведенні блокад ботулотоксином та PRP-терапії.
Сучасна фізична терапія з використанням новітнього обладнання підвищує мотивацію пацієнта і робить заняття більш цікавими, інтерактивними та контрольованими. Роботизовані системи зменшують навантаження на фізичного терапевта, дозволяють виконувати більшу кількість повторень і забезпечують точну аналітику стану пацієнта. Завдяки цьому ми можемо об'єктивно оцінити прогрес пацієнта, спланувати подальші дії та скоригувати навантаження. Завдяки цьому системи безпеки і адаптації роблять заняття більш ефективним, безпечним і доступним для різних станів та нозологій.
Ерготерапія – це відновлення здатності людини виконувати повсякденні дії, які були втрачені внаслідок хвороби, травми або інвалідності.
Соціальний працівник відділення реабілітації надає первинну психологічну допомогу пацієнтам та членам їх родин, Робить акт оцінки потреб пацієнта і являється повноцінним членом мультидисциплінарної команди.
Комунікація відіграє важливу роль в житті кожного. Спілкуючись, людина обов'язково повинна зрозуміти, що каже її співбесідник, а також передати свої думки, свої побажання. Я терапевт мови і мовлення і щодня працюю над тим, щоб повернути пацієнту можливість вільно спілкуватися, а також вільно ковтати.
Клінічний психолог – це фахівець, який проводить психодіагностику, підтримку та психокорекцію хворих соматичними, неврологічними та психічними порушеннями. В коло наших обов'язків входить емоційна адаптація пацієнтів до лікування, відновлення мотивації до реабілітації, а також розвиток когнітивних функцій у людини, таких як мислення, увага, пам'ять та планування. Та саме головне, клінічний психолог допомагає створити комунікацію в команді. Перш за все, це хворий, рідні та фахівці. Бо перемогти хворобу можна тільки командою.
Наше відділення паліативної допомоги разом з відділенням реабілітації надає не тільки реабілітаційну допомогу, а й догляд за важкими пораненими бійцями. Також ми проводимо навчання родичів по догляду за цими пацієнтами.
В нашій лікарні функціонує експертна команда оцінки повсякденного функціонування особи. Тим пацієнтам, яким не вдається відновити функції, надається направлення на огляд даної комісії. В кожній комісії присутні лікарі фізичної та реабілітаційної медицини. Склад комісії підбирається індивідуально в залежності від нозологічної форми, з якою приходить пацієнт. Це лікарі і проктологи, і терапевти, лікарі-неврологи і лікарі-хірурги. Всі беруть участь в оцінці повсякденного функціонування особи. Такий шлях дуже зручний для пацієнта, і він отримує послугу в нашому закладі.